Не забувай в думках ні на хвилину, що там, де в очі дивиться війна,
Де смерть лоскоче пазурами спину І лізе чужоземна сарана.
Стоїть чийсь син, стоїть чиясь дитина, чиясь частинка серця і душі.
Чиясь така безмежна половина і цілий всесвіт в кожному вірші.
Не забувай, коли лягаєш спати, коли зима постукає в вікно.
Коли кругом загорне сніг лапатий, всю землю у біленьке полотно.
Не забувай, молися, тихо дякуй, бо там під снігом у далекім бліндажі.
Тримають спокій молоді солдати своїм життям щоразу на межі.
Не забувай, коли захочеться роптати, коли нестача світла чи тепла.
Що десь в куточку плаче чиясь мати і чиясь згорьована вдова.
Не забувай в думках ні на хвилину, чого вартує там тепер зима.
І яку бачать навкруги вони картину, геть не таку, як в тебе із вікна.